Вітаю, друзі! Зараз буду намагатись полювати хижака. Ось на таку паличку. Фаворит Profession з тестом два сім. Отже, зараз подивимось, є в нас хист сьогодні рибалити чи немає. Зранку, мабуть, почну ось на таку приманочку полювати нашу хижу рибу. Зараз ми причепимо наш гачок. Ось так, мабуть. Робимо замір. Ну і зараз спробуємо зачепити нашу приманочку на такий гачок. Гачок трошки завеликий, але ми хочемо вполювати і окунця, і щуку. Ось наша приманочка вже готова, і зараз будемо намагатись на неї вполювати нашого хижака. Погляньте, яка краса. Отже, зараз приступимо. Перший закид. Головне на першому закиді нічого не вполювати. Бо, як кажуть, на першому закиді, якщо буде рибина, то можна збиратись і йти додому. Сіла така рибинка, погляньте. Вирішив половити хижу рибу. І ось спокусив чергового окунчика. Бачите, ось така приманочка в мене. Такий, такий твістерочок, бачите, чотири грама грузик, твістерочок такий. І ось така рибинка спокусилась на нашу приманочку. Бачите? Отже, далі продовжимо нашу риболовлю на такі гарні приманки. Сьогодні вирішив використовувати ось таку тактику. Буду на кожній прогалинці намагатись робити десь приблизно три-чотири закиди. І так буду рухатись виключно з прогалинки в прогалинку. Отже, вполював одного окунця, вирішив трошки пройти далі та поглянути, щось ще можна вполювати на цій водоймі. Отже, ще є декілька таких цікавих місць. Зараз туди направляємося. Зараз спробую всю ділянку ще зробити пару закидів в пошуку нашого хижака. До речі, тут, мабуть, і крупний окунь може бути, і щука може бути. Отже, зараз будемо пробувати щось мовляти.
Щось таке сіло, друзі, рибина. Усе повела, усе рибинка, друзі. Бачите, як палка гуляє? Мабуть, щучка, друзі, десь кілуха. Ніфіга собі. На, на такий кльов я не розраховував навіть сьогодні. В цій місцевості такий хижак. Погляньте, який красень. Взяв жадібно на нашу таку приманочку в кольорі лох. Такий красень. Блін, а в нього ще, бачите, друзі, в нього ще якась хворь. Так що вважаю, заліковий такий красень, взяв жадібно. Ось на цю приманочку зараз вам обов'язково покажу. Ось така приманочка на такому гачку чотири грама. Такий твістерочок в кольорі лох. І така рибинка. Ну він заліковий, тому для таких місць трофейна рибина, тобто будемо забирати. Зараз вирішив поміняти приманочку, бо бачите, вже така от вся порвана, вже кусана, дві рибинки взяла, окунця і взяла на, у нас ще щойно судачка. Тобто ми її будемо викидати, щоб не робити сміття, кинемо її туди. І зараз спробуємо ось на такий фіолет також вполювати щось цікаве. Так що робимо зараз замір. Ось зробили. Продягаємо гачок через приманочку і всередину. І зараз поглянемо. Може, у нас сьогодні також буде гарно працювати і фіолет. Якщо на фіолет щось буде, то будемо намагатись потім вполювати на якийсь інший колір. Ось бачите, наша приманочка вже така на гачку. Відриваємо хвостика і розпочинаємо далі полювати нашого хижака. Взагалі-то хотілося б вам розповісти, на цій ділянці, де спіймав щойно судака, намагався спіймати ще декілька рибин, зробив, напевно, скільки? Ну, мабуть, п'ятнадцять-двадцять закидів, обірвав де приманки. Тобто далі будемо рухати, шукати ще щось такі цікаві локації. А тут поки що все. Одна рибина і все.
Погляньте, друзі, щойно сів такий красень. Бачите? Такий, до речі, цікавий окушок взяв. Такий. Отже, бачите, взяв такий красень, окунчик такий. Так що зараз, мабуть, вже буду намагатись міняти приманку. На цю приманку, мабуть, не буду вже ловити. Спробую ще тут добре так обловити на такі пасивні приманки. Бо дуже хотів щуку полювати, але ж бачите, постійно клює окунь. Отже, зараз спробую поставити ось таку приманочку. Ось поставимо зараз таку танточку. О, щойно під берегом ще один взяв. Такий красень. Бляха-муха. Ай-яй-яй. Вирішив спробувати зробити закид трошки, трошечки правіше. І вмовив ось на таку приманочку танту помаранчевого кольору такого красеня. Бачите, на такий колір взяв такий красень. Щойно окунь спокусився ось на таку приманочку в такому кольорі помаранчевому. Але, до речі, зараз, мабуть, буду ставити колір фіолет, бо мені цікаво, буде на фіолет риба ловитися чи не буде. Отже, зараз перевіримо, чи мені здалося, чи рибинка дійсно. Зараз подивимось. Спокусився на приманочку, бляха-муха. Погляньте, друзі. Красень, бляха-муха. Бачите, друзі? Спокусився на лярвочку. Ось. До речі, такий непоганий. Бачите? Опс. Такий непоганий окунчик. Спокусився на таку лярвочку. Зараз спробуємо ще вмовити наступного окунця. Друзі, погляньте, є щойно ще один сів такий. Але, напевно, замалий, ну ми зараз з вами подивимось. Ну, це занадто. Все, друзі, занадто. Ми таких сьогодні не беремо. Бачите? Такий жадібний.
Такому пальці в рот пхати не будемо, ми таких відпускаємо. І будемо намагатись вмовити щось такого більшого розміру. Ось приманочка знову в воді. І зараз подивимось. Оце все таке добротнє сіло під берегом. Погляньте, який красень. Усе бляха-муха окунець. Такий заліковий. Погляньте. Погляньте, взяв так жадібно на нашу приманочку, ось така приманочка. І такий заліковий красень. Такого ми, напевно, будемо забирати. Є ще один такий спокусився красень. Опа, ну таких малих ми, напевно, не будемо забирати. Таких будемо відпускати. Але ж так жадібно взяв. Такий маленький, такий цікавий. Тихо, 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 тихо. Погляньте, такий теж красень такий. Ну давай, пливи. Як гарно пішов.
А ось і мій улов, що мені довелося сьогодні вполювати. Бачите? Бачите? Шнур нуль шість. А то багато кажуть нуль чотири, нуль чотири. От нуль шість шнур і стільки рибин вполював. Отже, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.